Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри! шостого травня Православна Церква урочисто відзначає День пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця. Це дуже шанований в християнській церкві святий. Жив він на зламі третього і четвертого століть. Походив з Малої Азії, з Каппадокії, але дитинство і юність провів в Палестині в місті Лідда. Його батьки були відомими і заможними людьми, і в той же час вони берегли християнську віру. Рано осиротів святий Георгій, бо його батько був страчений за, під час чергового гоніння на християн, і мати виховувала його в побожності і християнській вірі. З малих молодих років святий Георгій поступив на військову службу. І, маючи хоробрість, сміливість і інші військові здобутки, уже в молодому віці він став воєначальником і особою, наближеною до імператора Римської імперії, яким тоді був Діоклетіан. І коли імператор Діоклетіан розпочав гоніння на християн, святий Георгій мужньо сповідав свою віру. Він визнав себе християнином, і ніякі лестощі, умовляння, і навіть погрози і тортури, і знущання не могли відвернути його від Христа. Він перетерпів страшні знущання і тортури, і в муках предав свій дух Богу. До смерті засвідчив свою вірність Христу. Тож в церкві він іменується великомучеником, свідком, який засвідчив віру Христову своєю кров'ю і своєю смертю.
Ім'я святого великомученика Георгія Побідоносця дуже поширене серед християн. З перших віків християни дуже шанували його, будували в пам'ять його храми і величні собори. Пізніше, коли на Русь прийшло християнство до нас з Візантії, святий Георгій став покровителем наших руських князів, як і до того він був покровителем імператорів Візантії. Святий Ярослав Мудрий, благовірний князь, дуже поширив шанування святого Георгія на Русі, бо він в хрещенні мав його ім'я, він був Георгієм. Він будував храми і монастирі на честь святого Георгія. З нашою Волинню пов'язано теж шанування святого Георгія, тому що, як ми знаємо, герб Володимир Волинських єпіскопів від одинадцятого століття на цьому гербі зображений святий великомученик Георгій Побідоносець. Навіть існує така історична, історичне припущення, що святитель Петро Ратинський ігумен з нашого Ратна, пізніше, коли став митрополитом Київським, він мешкав у Володимирі на Клязьмі і пізніше переніс свою кафедру у Москву. І саме він приніс герб зі святим Георгієм, Володимир Волинський, герб Володимирської єпіскопії приніс в Москву. І тому на гербі Москви зараз знаходиться святий Георгій, але коріння це має в нашому Володимирі. Також святий Георгій шанувався завжди і в нашому Успенському Низкиницькому монастирі. З історичних джерел відомо, що Адам Кисіль, воєвода, який збудував і уфундував цей монастир, присвятив один з приділів величного Покровського собору саме на честь святого великомученика Георгія. Ми маємо історичні свідчення, що в монастирі зберігалася чудотворна ікона святого Георгія, і на день його пам'яті багато прочан стікалося, щоб вклонитися цій святині і вознести молитву до святого великомученика. В наш час, коли відбудовувався Успенський Низкиницький монастир, коли закладався братський корпус з храмом домовим, тоді постало питання, як його на честь кого присвятити, і от саме завдяки оцим історичним свідоцтвам цей храм освячено на честь святого великомученика Георгія або Юрія, як ще називають у нас на Русі. В цей день урочисте богослужіння закінчується хресним ходом. У нас в монастирі є традиція звершувати його не навколо головного собору, а навколо всього монастиря. І на всі чотири сторони духовенство з вірянами моляться і просять Господа благодатної допомоги на рік, що на літо, що наступає, на період врожаїв. Тому що здавна, в день святого великомученика Георгія, Моляться і благословляють ниви, обходять хресними ходами і благословляють стада, благословляють худобу. Тож сьогодні ми теж звершили цей старовинний чин, прочитали ці молитви і попросили у Бога благословення на врожаї, на лани, на садки і на стада худоби. Ім'я святого великомученика Георгія близьке багатьом християнам, тому що асоціюється святий Георгій з перемогою. Він переможець зла, він переможець неправди. І тому нехай по молитвах до святого великомученика в житті кожного з нас стане менше неправди, менше скорботи, менше зла. Святий великомучениче і побідоносче Георгіє, моли Бога за нас. Христос воскрес!
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус живот даровав.